України не знала. Ми будемо закривати дванадцяту і вперше в історії України відкривати тринадцяту сесію Верховної Ради України. Тому я дуже прошу народних депутатів зайняти свої місця. Шановні народні депутати, відповідно до Конституції України, Регламенту Верховної Ради України, Постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану, сьогодні завершується робота дванадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Відповідно до частини першої статті двадцять шостої Регламенту Верховної Ради перед відкриттям пленарного засідання тринадцятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання нам необхідно здійснити реєстрацію за допомогою електронної системи. Я прошу народних депутатів усіх підготуватися до реєстрації. Я нагадую, що після початку реєстрації необхідно, утримуючи сенсорну кнопку, натиснути на зелену кнопку «За» і утримувати ці дві кнопки одночасно до завершення реєстрації. Шановні колеги, ви готові до реєстрації на тринадцяту вперше в історії сесію Верховної Ради України? Шановні колеги, я прошу народних депутатів зареєструватися. В залі зареєстровано двісті двадцять шість народних депутатів. <laughs> Дякую, колеги. Ну, і таке в історії бувало. Дякую, друзі. Шановні народні депутати, відповідно до Конституції України, Регламенту Верховної Ради України, Постанови про деякі питання організації роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану, дванадцяту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання оголошую закритим і одночасно, відповідно до статті вісімдесят третьої Конституції України, тринадцяту сесію Верховної Ради України дев'ятого скликання та її пленарне засідання оголошую відкритим. Шановні колеги, запрошую всіх до виконання Державного гімну України.